Усім привіт! Ні для кого не секрет, що я граю у Geometry Dash. Як багато людей, які грають у Geometry Dash, я маю рівні, які для мене нормальні, так і не дуже. Ну і сьогодні я хочу переробити цей не дуже свій рівень разом з вами. І давайте вже ближче до теми і вже почнемо це робити. Адже, ну, я знаю, що ви не любите, коли кота тягнуть за. <clears throat> Ну, ви поняли. Ну, так що раз, два, три і поїхали! Йоу! Да, я і ось цей от рівень. Chaos Angel покажу. Покажу вам лише трішки, адже, ну, тут вже зрозуміло, що він не дуже. Ну що, тут зрозуміло, мені вже. Я просто вмер, бо я не можу тут виключити це. Мені важко. Окей. Можна ж ось. Отут от ми будемо все робити. І хочу вам сказати, що воно десь йде 4 хвилини. Я думаю, можна зробити як Every End, адже в Every End там просто весь геймплей це був кубік просто. Весь рівень це був кубік. Але ми таке не будемо робити, на жаль. Бо я розумію, хочеться щось таке додати, щоб все було нормально, щоб все було таке, щоб всі знали, що воно в тебе таке от. Але я хочу зробити трошки такий от звичайний рівень. Ну так що, окей. Дядя, ой, то, дядя Толя. Ну, коротше, у нас перша структура вже є, так що робимо і другу. Так от. Якийсь от такий от геймплей, по суті, получається. Угу. Ставимо якось так. По суті, має виглядати якось так. Угу.
Окей. Я думаю, що час зробити фейк. Фейк зробити. Типа фейк, типа фейкову загрозу. І тут не буде нічого, тут буде о. Та от таке от. Так, ну це якось легко. Ну, по суті, геймплей такий от. Окей, геймплей такий. Так що все, це отак. Отак от буде. Правда, я думаю, краще забрати, адже перший раз, якщо ти типа там граєш, то це важко, до речі. Це важко зробити. Зробити перший jump, коротше, скажімо так. Я не знаю, що я після слов, кожного слова якась коротше. На першому кубі не буде орбів, так що. Ну. Ну. І тут буде, коротше, твій вибір. Або йти, або отак от робити. Або так іти, або так іти. Я думаю, можна спробувати. Як ви зрозуміли, там о, таке от воно от таке от трошки заплутує, типа, твій вибір. Я знаю, що ми зараз зробимо. Ну, ми пригнемо, але вріжемося в цю от штуку, бо ми маємо пригати, типу. Ми пригнемо на платформу. Ми будемо тут. І ти можеш зробити і так твій вибір, типу, але. Ну, ви зрозуміли, тут буде реальна помилка, якщо ти підеш вниз.
Ти можеш пригнути в останню секунду, але це тебе не врятує. Я вам кажу. Я думаю, можна якось так зробити, щоб було важче. Ну, окей, я знаю, це важко, це важко. Ну, а тут я все ж таки використаю такий, типу, трюк такий. Такий от, як така обманка, це дуже прикольно. Тобто, коли ти граєш на практиці, так що і без хітбоксів, типа, чекайте. Граєш на практиці без хітбоксів, все. Ти не знаєш, куди йти. Ну тільки якщо от ти можеш відрахувати, що все, мій куб, моя іконка не може залізти на той куб, то все, ти розумієш. Тобі нема куди йти, але якщо ти падаєш, то гравець просто не розуміє, що він ставає на платформу. Ідеальний трюк. А може й ні. Окей, я думаю, тут не потрібно закінчувати. Можемо трошки продовжити. Продовжимо десь 3 хвилинки, можливо, і потім. Ну, і я думаю, можна. Ну, попробуємо зараз закінчити з цією частиною.
Проте, якщо ми робимо складний рівень, чого я роблю так? Я граю з хітбоксами, так що, якщо що, я буду бачити. Все. Тепер це реально заплутано. Тепер реально заплутано. Плутанина ціла. Просто велика плутанина. Це те саме, що лімбо. Просто то саме лімбо. Я вам кажу, це лімбо. Я зробив лімбо на мінімалку. Вибачаю, що мовчу. Ну, окей. Ставимось, так? Ні, ні, ні. Ну, просто ідеально. Думаю, можна поставити не то, що в мене там цей був літачок, а тут можна поставити бол. Окей. Я думав, що ми залетимо на 10 хвилин, а пішло. Ну так, все, у нас вже 10 хвилин, по суті. Все, ми за 10 хвилин. Ну, майже за 10 хвилин ми зробили от таку тумбочку. Якщо що, коли ми, якщо що, доробимо просто вже в наступному відео цієї рубрики. Мені дуже подобається наш результат поки. Кум ми закінчили, і я думаю, можна вже прощатись. Давайте, па-па, зустрінемось в наступному відео. Йоу.